Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про одне із дуже поширених хронічних захворювань – цукровий діабет другого типу, його ознаки, діагностику, лікування та профілактику у багатопрофільному санаторії «Теплиця». Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисної інформації, ставте реакції під цим відео та залишайте коментарі. Цукровий діабет другого типу – це хронічне захворювання, що характеризується підвищенням рівня цукру крові. Організм або не виробляє достатньо інсуліну, або клітини не реагують на нього належним чином, що призводить до порушення обміну глюкози. Прогресування даної хвороби значно підвищує ризик інфаркту та інсульту. Щороку кількість хворих зростає, і за оцінками кожна десята доросла людина має цю недугу. Часто дану патологію називають діабетом дорослих, проте в останні роки спостерігається тенденція до молодіння. Виявити однозначні причини, які запускають патологічний механізм інсулінорезистентності, важко. Проте існує ряд факторів ризику, що можуть супроводжувати захворювання: генетична схильність, надмірна вага, ожиріння, малорухомий спосіб життя, неправильне харчування з перевагою легкозасвоюваних вуглеводів, шкідливі звички, підвищений артеріальний тиск, стрес, гормональні порушення. Симптоми, що можуть бути ранніми ознаками цукрового діабету другого типу. Часті поклики до сечопуску та виділення великої кількості сечі за один раз, невгамовна спрага, постійне відчуття голоду, інфекційні рецидивуючі шкірні захворювання, швидка втрата або безпричинний набір маси тіла, постійна втома та слабкість у м'язах, відчуття поколювання, печіння та оніміння в пальцях рук та ніг, судоми в литкових м'язах, сухість, лущення шкіри, постійний свербіж, поступове зниження гостроти зору. Звісно, опиратися лише на суб'єктивні відчуття людини для встановлення діагнозу діабет не варто. Існує ряд лабораторних аналізів, які допомагають діагностувати захворювання та визначити його тип і ступінь важкості. Діагностика цукрового діабету другого типу включає в себе аналіз крові на цукор, наче серце, тест толерантності до глюкози та тест на глікозильований гемоглобін, який показує середній рівень цукру в крові за останні 2-3 місяці. Лікування цукрового діабету другого типу включає зміну способу життя, збалансоване харчування, регулярні фізичні вправи, контроль ваги. Медикаментозне лікування полягає в прийомі препаратів для зниження рівня цукру крові або ін'єкції інсуліну. Вкрай важливим є регулярний моніторинг показників.
Важливо також профілактувати розвиток ускладнень. В санаторії «Теплиця» санаторно-курортне лікування цукрового діабету другого типу може бути ефективним, особливо для пацієнтів з легким та середніми формами захворювання в стані компенсації або для тих, хто має порушення толерантності до глюкози. Санаторне лікування може бути частиною комплексного підходу до лікування цукрового діабету, що включає медикаментозну терапію та корекцію способу життя. Санаторій «Теплиця» надає можливість пройти спеціально розроблену комплексну програму оздоровлення цукрового діабету, яка націлена на нормалізацію обміну речовин та рівня глюкози крові, підвищення фізичної активності та ведення здорового способу життя. Програма починається з правильного харчування, дозованих фізичних навантажень, очищення організму мінеральними водами та супроводжується бальнеологічними процедурами. Раціон харчування розробляється індивідуально з урахуванням потреб пацієнта і спрямований на нормалізацію ваги, контроль рівня цукру в крові та забезпечення організму необхідними поживними речовинами. Рекомендується вживати продукти з низьким глікемічним індексом, багатих клітковиною та обмеження простих вуглеводів. До комплексу дієтичного харчування входить фіточай діабетичний та синглетно-кисневі коктейлі. Вживання мінеральних вод Олегівська та Кушницька сприяє нормалізації функції підшлункової залози, покращенню травлення та зниженню рівня цукру крові. Лікувальна фізкультура у вигляді дозованих фізичних навантажень з інструктором допомагає знизити рівень цукру крові, покращує чутливість до інсуліну та сприяє нормалізації ваги. Пропонуються індивідуально підібрані комплекси вправ, враховуючи загальний стан пацієнта та його фізичну підготовку. Невід'ємною частиною оздоровлення буде аквастеп та плавання у басейні з цілющою мінеральною водою Олегівська. А доповненням до рухової активності скандинавська ходьба. Лікувальний душ, циркулярний душ, шарко, підводний душ-масаж, гідромасажні ванни, скіпідарні ванни можуть сприяти зниженню ваги і покращенню кровообігу. Парафіно-озокеритне лікування, грязелікування, ручний масаж, апаратний масаж стоп, різноманітні фізіотерапевтичні процедури, електрофорез, дарсонваль, магнітотерапія, магнітолазерна терапія пришвидшують процес розщеплення жирової тканини, покращують крово- та лімфообіг, покращують насичення шкіри киснем, тонізують стінки кровоносних судин, можуть зменшити больові відчуття та нейропатії.
та позитивно впливають на метаболізм, загальний стан. Всі медичні процедури призначаються лікарем виключно після консультації. Лікування в санаторії «Теплиця» є доповненням до основного лікування, призначеного лікарем-ендокринологом. Цукровий діабет – виклик сучасності, але не вирок. При правильному способі життя, медичному нагляді та підтримці люди можуть жити повноцінно і довго. Наше завдання – інформувати, підтримувати та діяти вчасно. З нами ви досягнете бажаного результату легко та на довготривалий час. Дякуємо за увагу! Якщо залишились питання, задавайте їх у коментарях, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисних випусків. До нових зустрічей!